У цьому відео поговоримо про три де-графіку, що це таке і як з нею працювати. Основною програмою для демонстрації прикладів буде Cinema чотири D, але загальні принципи, описані нижче, універсальні для будь-якої три де-програми від Blender до Maya. Тривимірна графіка – це вид комп'ютерної графіки, яку ми отримуємо шляхом моделювання об'єктів у трьох вимірах. Так само, як порівнюючи растрову і векторну двовимірну графіку, у три де ми маємо параметричне моделювання, яке можна назвати аналогом векторної графіки, і звичайне моделювання, яке можна порівняти із растровою графікою. Звісно, ця аналогія не є вичерпною, тому давайте уточнимо, що ми маємо на увазі на прикладі вже не кола, як у відео про два де-графіку, а об'ємної сфери. Параметрична сфера представляє з себе об'єкт, у якому ми задаємо радіус, і програма вираховує параметри цієї сфери згідно із ним. Як би близько ми не приближались до поверхні сфери своєю віртуальною камерою, вона залишається рівною, тому що те, що ми бачимо на екрані, це результат розрахунку вигляду поверхні сфери, виходячи із заданого нами радіуса. Коли ж ми говоримо про сферу, змодельовану як тривимірний об'єкт, так званий Polygon Mesh, то хоч при віддаленому перегляді вона нічим не відрізняється від параметричної, та коли ми приблизимо камеру, то побачимо, що її поверхня складається із окремих плоских прямокутників, так званих полігонів. Тобто, так само як растрова графіка представляє собою сітку із пікселів, так і змодельовані тривимірні об'єкти складаються із сітки плоских полігонів різного розміру. Параметричне моделювання використовується у інженерії та проєктуванні, і програми, у яких це відбувається, мають загальну назву кад-системи. Але ми гуманітарії, і нас більше цікавить полігональне три де-моделювання, яке в першу чергу орієнтоване саме на візуальну складову, а не на прорахунок жорсткості конструкцій або підготовку деталей до виробництва. Тобто ключовим результатом нашої роботи із три де буде зображення одиночне або ж серія зображень, якщо ми говоримо про анімацію. Починається процес три де-візуалізації із моделювання, створення геометрії об'єкта. Для прикладу, давайте змоделюємо глиняну вазу, яка стоїть на плоскій поверхні. Для цього знайдемо в інтернеті підходяще зображення вази і розмістимо його на фоні у нашому вікні моделювання. Далі перед нами постає задача вирішити, яким чином ми будемо створювати нашу полігональну структуру. Наприклад, ми можемо створити звичайний циліндр і розтягнути його таким чином, щоб по формі він став нагадувати вазу. Або ж, оскільки наша ваза є радіально симетричною, простіше кажучи, як її не повернути на столі, вона буде виглядати одинаково, ми можемо скористатись методом створення полігональної сітки, виходячи із форми кривої лінії. Таку лінію ми можемо, наприклад, намалювати у ілюстраторі, або ж безпосередньо тут у Cinema. Наша задача уявити, як виглядає ця ваза у розрізі, і обмалювати цей уявний розріз. Потім використовуємо Lasso Object, який обертає намальовану нами лінію навколо вертикальної осі, тим самим створюючи об'єм. Як бачите, навіть для такої простої форми у нас є щонайменше два варіанти створення полігональної структури, та у випадку складніших об'єктів варіантів їх створення стає наскільки багато, що це неможливо описати у короткому відео.
Тому із набуттям досвіду у моделюванні ви будете засвоювати саме принципи побудови будь-якої структури, а не запам'ятовувати, як зробити той чи інший конкретний об'єкт. Йдемо далі. І тут у нас текстурування. Це, так би мовити, набуття об'єктом певного матеріалу. Сутність текстурування полягає у тому, що ми накладаємо растрове зображення на поверхню нашого об'єкту. При цьому матеріал, який ми створюємо для нашого об'єкту, буде включати не лише зображення кольору, а й ще два растрових зображення. Карту нормалей, яка надасть поверхні нашої вази певної нерівності і тим самим додасть реалістичності, а також карту шершавості, яка також придасть реалістичності поверхні за рахунок нерівномірності рівня відображень. Тобто в деяких місцях ваза буде більш дзеркальною, а в деяких більш матовою. Таким чином, додаючи певні растрові зображення до нашого матеріалу, ми пояснюємо програмі, як має виглядати поверхня нашого об'єкту. Diffuse Map говорить про колір поверхні, Roughness Map про її шершавість, Normal Map про її нерівність. Тепер, коли наша ваза має матеріал із потрібними нам характеристиками, пора налаштовувати освітлення сцени і віртуальну камеру. У нас є широкий спектр можливостей по виставленню освітлення у нашій сцені, від точкових джерел світла будь-якого кольору до використання специфічних ейч ді ар ай зображень, які у два кліки дозволяють отримати хороший реалістичний результат. Але оскільки виставлення схеми освітлення у віртуальній сцені відбувається за тими ж принципами, що у реальному фото чи відеозйомці, то варто ознайомитись із цією темою окремо. Зараз же ми використаємо ось таке ейч ді ар ай зображення, яке створить нам реалістичне освітлення сцени. Виставляючи віртуальну камеру, ми притримуємось тих самих правил композиції, що були розглянуті у відео про роботу з фотографією, але при цьому ми не обмежені у налаштуваннях. Будь-яка фокусна відстань, будь-яка глибина різкості і будь-який кут зйомки, який ми тільки можемо собі уявити, нічого нас не обмежує у експериментах. Головне знати, яке налаштування камери відповідає за який параметр. Але тут знову ж таки, дивіться наші попередні ролики про фото та відео. І ось, коли ми створили геометрію, наклали на неї матеріал, виставили освітлення і камеру, настає етап рендерингу.
От, одне за другим. Да.
Ми маємо обрати розмір зображення і його формат і запустити процес, який прорахує усі джерела світла у нашій сцені, віртуальні фотони від яких зіштовхнуться із поверхнею нашого об'єкту і за тими параметрами кольору, шершавості і нерівностями, які ми вказали при створенні матеріалу, відіб'ються від поверхні, згаснуть або перенаправляться у нашу віртуальну камеру і вибудують нам кінцеве зображення, над яким ми працювали. Коротше кажучи, рендеринг – це процес, який фіналізує нашу роботу і утворює плоску проекцію три де-сцени згідно із заданими нами параметрами.
Ось так ми отримали реалістичне зображення вази, витративши на це менше десяти хвилин. Але у кілька кліків глиняна ваза може перетворитись у скляну. Ми можемо додати анімацію, вона похитнеться і впаде на бік, і, використовуючи фізичну симуляцію, реалістично розлетиться на уламки. Але про анімації, симуляції і інші речі, через які тему три D можна вивчати роками і все рівно мало що у ній розуміти, ми поговоримо у наступному відео. До зустрічі! Все. Нормально? Ладно.